У Парижі триває двадцять перший кліматичний саміт, на який з'їхалися сто сорок сім очільників держав та урядів. Україну на ньому представляє президент Петро Порошенко. В перший день роботи він вже встиг провести низку зустрічей. Зокрема, з канцлером Німеччини Ангелою Меркель, президентом Туреччини Реджепом Таїпом Ердоганом, президентом Європейської ради Дональдом Туском і президентом Єврокомісії Жаном Клодом Юнкером. Очевидно, що під час цих двосторонніх зустрічей лідери держав левову частку часу присвятили обговоренню політичних питань, а зокрема ходу виконання мінських домовленостей і врегулювання ситуації на Донбасі. Про ситуацію в зоні проведення А Т О президент Петро Порошенко говорив із головної трибуни саміту, звинувативши Росію в розпалюванні тероризму.
Distinguished The terrible France experienced this tragic November daily reality for Ukraine for almost
Жахливі події, які Франція пережила в цей трагічний листопад, це щоденна реальність для України протягом майже двадцяти одного місяця. Моя країна страждає від тероризму, який спонсорується і підтримується Російською Федерацією.
My country is suffering terrorism sponsored by the Russians.
Внаслідок цього загинуло понад вісім тисяч українців, з яких шість тисяч є цивільними особами.
As a result, more than eight thousand Ukrainians, whom about six thousand civilians, lost their lives.
І я переконаний, що з країнами, які підтримують тероризм, не може бути жодних компромісів. Ми не боїмося, і нас ніколи не залякають.
And I'm
З трибуни саміту президент України також чітко наголосив на тому, що гібридна війна, яка триває на Донбасі, може мати серйозні наслідки для навколишнього середовища.
less visible, but they are still
Пані та панове, моя країна стала об'єктом гібридної війни, яка має гібридні наслідки.
one of them, the risk of environmental disaster.
Вони можуть бути ледь помітними, але все одно є дуже шкідливими. Один із них – це екологічна катастрофа на Донбасі.
Russia-backed terrorists flooded many mines.
Підтримувані Росією терористи затопили багато шахт. Їхні злочинні дії привели до забруднення питної води, ґрунту, флори та фауни.
Their criminal actions led to poisoning water, soil, flora.
Варто зазначити, що під час цього саміту вкотре усіх здивував президент Російської Федерації Володимир Путін. Для того, щоб не перетнутися із президентом Туреччини Реджепом Таїпом Ердоганом, він умисно запізнився на конференцію. Внаслідок цього він знову не потрапив на спільну фотографію лідерів держав, які були присутні на саміті.